В Сполучених Штатах Америки знову розчаровані, що не бачать гнучки зі сторони Кремля. Бачать любов навіки, але насправді це навіть не love is. Марія Захарова між Російською Федерацією і Китаєм, але, здається, якраз Штати все-таки можуть і привнести чорного лебедя в це нетривке кохання. Ну і скоро пенсіонерки Російської Федерації будуть платити повністю за російські атаки на Україну. Так уже рахують експерти. Ми саме зараз з експертом про це і не тільки поговоримо. Мене звати Ірина Узлова, і зі мною Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Пане Сергію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Не було контактів дипломатичних між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. За ініціативою, нагадаю, Вашингтона вже кілька тижнів, що не могло, в принципі, не радувати. В Куала-Лумпурі зустрівся державний секретар США Марко Рубіо із типу міністром закордонних справ Російської Федерації, або, як його називають, професійним вбивцею дипломатії Російської Федерації Сергієм Лавровим. І тут Рубіо вийшов, каже, якось ми розчаровані відсутністю гнучкості в Російської Федерації, яку ми бачимо. Втім, за словами держсекретаря США, нібито росіяни можуть продемонструвати і запропонувати нову концепцію і підхід в питанні вирішення російсько-української війни. Шкода, Рубіо не поточнив, що саме вони мають на увазі. Пане Сергію, та що ще можуть запропонувати росіяни, якщо, нагадаю, 3 дні тому цей же Кін Лавров виходив і казав: демілітаризація і денацифікація, от наші цілі СВО. Це раз. Ну, по-друге, для чого вони знову з ними зустрічаються, я не розумію, хай навіть в Куала-Лумпурі. І серйозно, Штати здивовані відсутністю гнучкістю, а ми якось ні.
Ну, ми ні, да, але у Трампа були очікування, що Путін його любить і вони домовляться. І він підготував до Путіну просто червону доріжку на вихід з війни, а Путін не скористався цим. І, звісно, це дивує американців, це дивує Трампа. Напевно, це не дивує Рубіо, але оскільки він в команді Трампа, він має посміхатися жартам Трампа і дивуватися разом з Трампом. Тому, власне, тут нічого нового немає. Подивимось, що за хитрість запропонував Лавров. Ми розуміємо, що зараз росіянам, певно, не подобається зміна риторики Трампа. Їм би хотілося довше водити його за ніс, і не хотілося б стикатися з роздратованим Трампом. І вони намагаються якось з іншого боку продовжити оце нічого не роблення, якщо можна так сказати, відтягування в часі. Що він там запропонував Рубіо, я не знаю, і ніхто з нас не знає, зрозуміло. Але для нас це, напевно, буде черговою російською хитрістю, які намагаються таким чином затягувати час.
Однозначно, президент України Володимир Зеленський сьогодні, виступаючи в Італії, де, нагадаю, розпочала свою роботу четверта дводенна конференція Ukraine Recovery Conference, міжнародна конференція з питань відновлення України, заявив, що всі заяви Російської Федерації про мир і готовність до переговорів – це не більше, ніж затягування процесу, та ще потім, аби звинуватити нас в тому, що це ми зриваємо мирні переговори, буцімто це така маніпуляція, бо потім Росія бере і запускає по нас, як ми бачимо, вже по 700 плюс повітряних цілей. А росіяни не розуміють, що вони вже не можуть отакими заявами вигравати час в переговорах, бо, здається, всі зрозуміли, на що спрямована ця маніпуляція, про яку ми говоримо, і просто показуха.
Ну, дивіться, можуть чи не можуть, ми ще не знаємо, може, в них вийде. Тому до цього півроку виходило, і явно вони хочуть це продовжити. Чи вийде, чи не вийде в них цього разу, ми зараз не знаємо. Ми не знаємо, що там Лавров передав Рубіо і наскільки це зайде Трампу.
Угу. Але це ж все відбувається і зустріч держсекретаря США і коня РФ на фоні того, що, зокрема, видання The Hill, наприклад, пише, що санкції, цей санкційний пакет Грема Блюменталя, який ми тисячу разів обговорювали, уже можуть розтягнути фактично до серпня. Втім, там є нюанс, бо Політіко повідомляє про те, що Трамп хоче залишити собі оцю лазівку, аби самостійно без Конгресу відтерміновувати на 180 днів, наприклад, за запровадження цих санкцій, да, і ну, на загал керувати цим процесом взагалі. То що думаєте таке, якщо щось таке запропонує Лавров, чи щось таке ще виторгує російський диктатор Путін, то ці санкції знов відкладуть в довгу шухляду?
Звісно, це цілком можливий варіант.
А так, а на що тоді стільки про них шуму і оцих обіцянок і запевнень?
Ну, дивіться, це зовсім інше питання. Є сенатори, які намагаються просувати цю ідею, і цей фактор як фактор тиску і Трампу подобається, але, звісно, йому подобається і гнучкість, і ми ще не знаємо, чи досі він хоче укладати угоди з Путіним. Останні роздратовані коменти Трампа показували, що може він нарешті втратив надію, що він укладе якісь угоди з Путіним, і тоді вже можна його ображати. Але чи це так, чи це ні, чи ще це частковий відкат і далі повернеться старий добрий Трамп, який дуже хоче дружити з Путіним, ми знову ж таки не знаємо. Санкції – це політична повістка сенатора Грема, деяких інших сенаторів, республіканців і демократів. Трамп, якби він хотів ввести санкції, він завжди може це робити сам, йому ніякий конгрес для цього не потрібен. Тому це просто більш широка історія, і Трамп тут один з гравців в американській політиці.
Пане Сергію, але ж дивіться, саме тиск сенаторів, 85 співавторів вже підтримують цей законопроект, саме тиск Конгресу, думка американського виборця. Ці ж фактори мають впливати на те, аби Трамп все-таки не думав про свого дружбана?
Дивіться, ці фактори точно впливають. Наскільки сильно вони впливають, ми з вами не знаємо.
Але все-таки на оцю риторику, що Трамп розчарований, ну, на заяви принаймні, да, ми їх вже почули в тій чи іншій конфігурації 4 рази за 5 днів. Вплинуло що, як ви думаєте? Телефонний дзвінок у той шостий, обстріли Путіним після нього Києва, хоча це не прив'язує особисто, але може і планував, так хто його знає. Да? Тобто що могло вплинути на те, що Трамп хоча б публічно говорить таке, чого ми раніше не чули, і ще каже про купу лайна, яким кидається в нього Росія?
Дивіться, ми знову ж таки не знаємо, що саме, і це буде просто таке гадання на кофейній гущі тут. Можливо, це сукупність факторів і те, що всі навколо намагаються, вся стратегія Європи, України разом – це посварити Трампа і Путіна. Може, нарешті ця стратегія так само спрацювала, як і те, що Трамп міг побачити неповагу у Путіна, коли він після телефонного дзвінка відразу робить масштабний обстріл Києва. Це все могло разом докластися, я не думаю, що тут є один конкретний фактор.
Ну, тобто, але фактично Трамп, навіть якщо врахувати, що він хоче залишити за собою право керувати цим законопроектом потім, та, все залежить від нього. Це санкційне рішення, санкційний тиск, все винятково в руках американського президента.
Да, все винятково в руках президента. І він без будь-якого конгресу може посилювати тиск, але він цього не робить.
На жаль, але все-таки десь 50-50, того, що він це може зробити, так? І він розуміє, що цей інструмент в нього в руках залишається.
Дивіться, чи збільшилась зараз, з нашої точки зору, ймовірність того, що Трамп нарешті буде тиснути на Путіна? Да, ймовірність збільшилась, ми бачимо це по риториці. Але гадати, що зробить Трамп, сам Трамп не знає, що він буде робити. Тому і ми того так само знати не можемо. Ми тут можемо тільки сподіватися, що там здоровий глузд так чи інакше переможе.
Та, будемо сподіватися, що це повернення здорового глузду, як Трамп його часто втрачає, як він втрачав, як ви теж порівнювали, да, 2 квітня, коли він звільняв Америку від здорового глузду. Будемо сподіватися, що він і собі, і Штатам повертається здоровий глузд. Пане Сергію, а чи може бути взагалі таке, і таке існує ще думка, зокрема Вадим Денисенко, політолог, що цей санкційний законопроект Грема Блюменталя, це вже взагалі йдеться про те, що Росію викинуть за борт цього геополітичної архітектури, мовляв, саме цей закон – це метод перемовин із Китаєм, і чи то його примусу, чи то мотивації, щоб він перестав купувати нафту Росії, підтримувати її, інакше будуть оці мита, і типу буде поділ там світу чи, ну, розмови там про те, як взагалі завершити війну між Штатами, Китаєм та ще ЄС. А Росію вже взагалі ніхто й питати не буде. Та? Але ж ми бачимо інше. Виходить Маша Алкаша Захарова, постить фотографію Ван І Лаврова, і така вона, звісно, шутниця, пане Сергію, це оригінальна, ну не дать не взять. Пише Росія і Китай, One Love, типа Ван І Лавров. Ну просто немає меж цієї креативності, але тим не менше, да? Та й Китай, якщо вірити, що Ван І в кулуарних переговорах говорив Урсулі фон дер Ляєн, президентці Єврокомісії, вотум недовіри якої не пройшов, що Китай не хоче стратегічної поразки Росії, да? То а як тоді будуть Штати на Китай? Чи Штати нібито ж пішли на затишення зараз взаємин з Китаєм? Я не розумію, як це має працювати на трьох.
Дивіться, ніяк це не має працювати. Це повна маячня про поділ на трьох і так далі. Тому нічого такого не буде. Цей законопроект в тому вигляді, в якому він зараз подається, ніколи не буде прийнято. Трамп тільки що програв торгівельну війну Китаю, він ніколи не повернеться знов до цієї торгівельної війни ще з більшим митом. Це так не працює. Вони тільки що уклали торгівельну угоду з Індією. Це не буде повторення цієї історії про да, зараз ми вас будемо лякати 500% мит. І тим більше, що зараз вже ніхто не налякається. Тому Цей законопроект нам важливий тим просто, щоб Трамп нарешті посилив санкційний тиск. Як посилив, не так принципово, щоб просто тренд змінився і щоб сигнал був посланий і російським елітам, і російській економіці, і російському бізнесу, що дивіться, так просто у вас не буде. Тиск буде далі, і вас зараз ніхто не відпускає. Оце найважливіша історія.
А The New York Times пише, що Путін і Кремль нібито були готові, що Трамп може після півроку змінити риторику і зупинятися взагалі не планують, будуть його ігнорувати, навіть якщо він буде принаймні говорити проти них, бо вони очікують, що на них буде чекає прорив на полі бою. Значить, вони не помітили, що його як би нет. Ну, але тим не менше, да? Тобто, думаєте, а Кремль правда готовий до такого розвитку подій, до посилення санкційного тиску і від Штатів, і може 118-й пакет санкцій, зрештою, якось проголосують?
Ну, дивіться, знову ж таки, зараз ви питаєте мене, чи готовий до чогось Кремль чи ні. Немає жодного уявлення. Зараз, напевно, ми бачимо по діям Путіна, він впевнений, що зможе домогтися військовим чином розвалу української армії. І він ставить на це. Він же воює не за те, щоб захопити 2-3 села там на Донеччині чи одне село на Сумщині. Байдуже йому до цих сіл. Він намагається виграти війну на виснаження і думає, що українська армія розвалиться і він переможе. От його мета. І він зараз, певно, бачить для себе ймовірність такого сценарію і тому не хоче зупинятися.
Ну, в нього це не вийде, принаймні я в цьому впевнена. А 18-й пакет санкцій від Європейського Союзу, то це Роберт Фіцо ні дать, ні взять, ні просто ніяк не заспокоїться. Не знаю, які мають важелі тиску бути застосовані, але він гальмується. Наскільки це погано, наскільки би краще, щоб пришвидшилося його розгляд, і що робити зі Словаччиною і Угорщиною?
Дивіться, кожен пакет санкцій проходить одну і те самий процес. Він приймається довго в муках, і там торгується Орбан і Фіцо, чи Орбан просто, Фіцо коли не було. Це завжди одне і те саме. Тому, да, звісно, його приймуть. Щось там собі Фіцо виторгує. Економіка Словаччини маленька, Словаччина сама маленька, це там половинка Київської області, чи не знаю що. І тому дати їм пряник Європейський Союз цілком здатен. Тому рано чи пізно це буде подолано і пакет буде прийнято.
І ефективність його запрацює на додаток до тих попередніх пакетів, да? Чи там щось є, нагадайте, будь ласка, таке, що може і більше удар завдати російській економіці?
Дивіться, вже нема нічого такого, що може завдати якийсь там несподіваний, дуже-дуже сильний удар. Нема такого. Кожен новий пакет санкцій – це посилення попередніх пакетів санкцій. І санкції працюють, да, може не так, як українці хочуть, щоб вони працювали, але там самі росіяни рахують, що це коштує йому до 2% ВВП щороку. Це дуже багато.
Тому посилення санкцій – це важливо і як сигнал, і як робота на виснаження ресурсів російської економіки. Ми бачимо, що Росія зараз задихається, що те, що вони самі вже починають говорити про умовне охолодження, тобто до переходу в рецесію і до виснаження їх тумбочки умовної через величезний дефіцит бюджету, який в них є цього року. Тому це все має бути посилено додатковим тиском, щоб пришвидшити цей процес.
А дефіцит бюджету є. Тут днями, якраз я чекала і на нашу саму сьогоднішню розмову, навіть їхня попередня оцінка Мінфіна продемонструвала, що за перше півріччя цього року дефіцит бюджету російської терористичної склав 3,7 трильйона рублів, це 1,7% ВВП, і фактично вони розраховували, що він же ж буде на рік такий дефіцит, а вийшов зараз. Це теж робота санкцій. Наскільки ці цифри катастрофічні для Росії чи ні?
Дивіться, це не катастрофічні цифри самі по собі. В принципі, річний дефіцит бюджету 3% ВВП – це норм для будь-якої країни світу. Питання в тому, що ми говоримо про Росію, яка не може запозичати і яка має використовувати тільки ті гроші, які в них є. І ця Росія має витрачати останні свої накопичення, останні там запаси тумбочки цього року для того, щоб фінансувати війну. При тому, що ми бачимо, що доходи, нафтогазові доходи російського бюджету знижуються, а інші доходи зростають меншими темпами, ніж інфляція, що також є дуже добрим сигналом. Тому виснаження, да, дефіцит бюджету вибирає там залишки того, що вони накопичили, тумбочка цього року, ну, може, на початку наступного має вичерпатися, і це або створить сигнал Путіну, ну все, закругляйся, да, далі вже не можна поводити, або він піде ще в додатковий ва-банк і скаже, друкуйте гроші, мені все байдуже. Ну, якщо він піде по варіанту друкуйте гроші, то це дуже суттєво вдарить по російській економіці і прискорить ці негативні процеси.
Угу. Хай би так і було, щоб їм було боляче. І це ж відчують пересічні росіянчики.
Дивіться, ми бачимо зараз статистику, що на Росії суттєво зменшилась продаж горілки. Це означає, що це все вже відчувають пересічні росіянчики.
Як вони? Бояришник, він там ще є? Що вони пить будуть, господи?
Ну, знову ж таки, вони переходять, судячи з усього, на нелегальний спирт, чи то кустарно вироблений, чи то масштабно вироблений, що також є свідченням того, що при нормальній ситуації так не відбувається.
Масована атака на Київ у ніч на 10 липня коштувала Росії щонайменше 120 мільйонів доларів. Але Кремль, ну що, він вже трохи друкує рублі, десь вичерпує резерви, але запускає. Так? А як довго вони зможуть витрачатися при от такій тенденції, яку ми з вами проговорили, в таких обсягах на те, щоб на одну атаку витрачати 120 мільйонів доларів?
Дивіться, це дуже дешево. Якраз 120 мільйонів доларів – це ні про що в російських масштабах.
Тому якраз оці атаки, які базовані на шахедах, вони можуть дуже довго проводити навіть при сталості лінії фронту і при тому, що вони можуть зменшити багато інших витрат. Це незначні витрати, і в тому проблема.
Ну, тобто вони будуть зусюди, да, урізати з соціалок та медицини і все перенаправляти, всі трильйони рублів, які вони закладають на те, щоб далі виготовляти ракети, дрони. В такій концепції працює путінська економіка?
Ні, мова не про те, мова про те, що це просто дешево.
Угу.
Такі атаки, які вони роблять зараз з застосуванням переважно шахедів, це дуже дешево. І тому їх можна робити масштабно, довго, нудно і так далі.
На превеликий жаль. Але а якщо вони захочуть ще посильніше, там, наприклад, ракети, це вже подорожче буде.
Да, ракети це буде подорожче, але знову ж таки, будуть в них гроші завжди на ракетні атаки. Головні витрати війни – це не ракети і не дрони. Головні витрати – це сухопутні війська, забезпечення армії, фінансування армії і так далі. Тому ж цілком ймовірний варіант – це сталість лінії фронту з продовженням обстрілів.
А підкажіть, будь ласка, пане Сергію, а є взагалі хоч якийсь один варіант, чи сценарій, чи умова, за якої Китай може перестати купувати в таких обсягах дешеву нафту Російської Федерації? Китай, Індія, ось ці найпотужніші гравці, найбільші закупівельники російських енергоресурсів.
Ну, дивіться, Індія і Китай – це різні історії, бо Китай грається в геополітику, і тому вони Каї Каллас і сказали, що вони не можуть допустити, щоб Росія програла. Враховуючи це, вони продовжать завжди купляти щось там у Росії. Індія – це інша історія, там дійсно можна видавлювати Росію з цього ринку. Зараз ОПЕК постійно нарощує видобуток, є саудівська нафта, яка ближча, яка якісніша і так далі, і так далі. Тому з Індією американці можуть працювати отак от не публічною дипломатією, кажучи, ну дивіться, от є альтернатива, давайте ви будете брати альтернативу. Це цілком ймовірно.
А оце збільшення видобутку ОПЕК+, так, що за цим стоїть в перспективі? Чи будуть вони зберігати цю тенденцію? А Росія ж там теж є, а як вони пропустили це? Чи вони не можуть не погодити, коли всі за?
Ну, в них ніхто не спитав, да, умовно, це вирішують країни Затоки, і Росія тут нічого зробити не може. Тому, власне, просто Саудівська Аравія почала боротьбу за долю ринку, а не за ціну. Вони більше 10 років боролися за ціну нафти 100, але поки ситуація така, що в них не вдається. І вони вирішили, що вони не хочуть сидіти і дивитись, як вони тупо втрачають долю ринку. Доля ринку Саудівської Аравії суттєво впала за останні 10 років. Американці зараз найбільший видобувач нафти у світі. І дивлячись на це все, Саудівська Аравія каже, нам також треба гроші, будемо боротися за долю ринку. І, власне, от збільшення видобутку це ілюструє цю саму боротьбу.
А в принципі, Дональду Трампу вигідно, щоб саудити, наприклад, нарощували видобуток нафти. Він до цього теж прагнув чи ні?
Дональду Трампу вигідні низькі ціни на бензин, безумовно. Тому ціни на нафту для нього це він хоче дешевої нафти. Але з іншого боку, ми розуміємо, що американські виробники нафти випадають з ринка першими, тому що в них собівартість набагато вища, ніж там у той самої Саудівській Аравії чи у Росії. У Росії зараз це спірне питання, в принципі, яка там в них собівартість, бо санкції впливають на технічні можливості росіян відкривати нові родовища і так далі. Але, в принципі, базове налаштування, що собівартість вища набагато у американців. Тому дуже глибоке падіння ціни на нафту може привести там к економічним втратам американців. Але базово, чим дешевше нафта, тим краще Трампу, бо тим дешевше бензин.
Ну, тут все, да, в цьому рівнянні зрозуміло. А Трампу, чим більше в нього всі будуть купувати системи Петріот та ракети-перехоплювачі, виробництво яких вони теж на наступний рік, правда, але нарощуватимуть. Йому це теж вигідно. А як ви думаєте, як зараз буде працювати оця концепція поновленої, розблокованої допомоги нам, але вже трампівської? Там вчора Wall Street Journal писала, що Трамп ніби і сам хоче передати одну систему Петріот, але я так розумію, що тут слово «придбати» має фігурувати в подальшому, так, а не передати.
Дивіться, ну, перше маємо розуміти, що якогось значного впливового лобі зброярів вже немає. Доля цих хлопців в економіці радикально зменшилась за останні десятиліття. І там зараз капіталізація однієї Nvidia більше, ніж вся економіка Великої Британії. Вона досягла цього року 4 трильйони, от прямо на цьому тижні 4 трильйони доларів. Тому, власне, зараз зовсім інші хлопці мають багато грошей. І поки ця бульбашка не луснула, то голос там зброярів дуже незначний, пісклявий, якщо можна так сказати, і вплив на Трампа так само. Тому чи вигідно це американської індустрії вигідно, чи має вона зараз значний вплив? Ні, не має.
Але Трамп буде продавати зброю Європі, та, якщо, а вона потім буде передавати нам. Така схема допомоги нам працюватиме?
Ми сподіваємося, що така схема буде працювати. Чи піде на неї Трамп чи ні, зараз виглядає, що ми стали ближче до цієї схеми.
Тут ще це сьогодні сказав міністр фінансів США Скотт Бессент, що Трамп персонально очолив американський інвестиційний фонд реконструкції України. І це тепер, каже, буде ключ до відкриття і такого майбутнього достатку просто такий, навіть більше, каже, це значить зараз тепер майбутнє буде куди сильніше минулого. Ну дивіться, ну все, тепер в надійних руках, значить, цей інвестиційний фонд реконструкції.
Да, сам Трамп приїде, буде копати тут, шукати літій.
<laughs> Причому, я думаю, що для того, щоб сфоткатися і запостити щось в Truth Social, то це цілком ймовірна картина, яку я уявила.
Да, золоту лопату ми йому зробимо.
<laughs> Да, нам не шкода. Ну, не зі справжнього золота. Покриємо, так, значить. Головне, щоб блищало, я так розумію. Так, Італія, у нас Ukraine Recovery Conference відбувається. Заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, що на відбудову і модернізацію України знадобиться 14 років і 1 трильйон доларів. Чи може тут бути заморожених російських активів? Поповнення його там? Ну і на загал, як ми оцінюємо, так підсумувати значення оцієї четвертої конференції з відновлення України? Я думаю, що може і її значення, і ті зустрічі, які відбуваються на полях конференції.
Добре, що ми за неї не платимо, тому може велика делегація з України розважатися як хоче, спати нормально, зустрічатися один з одним, якщо тут в Києві не зустрілися, то там позустрічаються. Тому конференція – це добре, особливо результату від неї не варто очікувати просто, тому що ми знаємо попередні конференції і навряд чи ця буде відрізнятися від них. Щодо там цифр в трильйон, ну, дуже любить українська влада десь в презентації ввінтіть цифру трильйон. То певних було трильйон, тепер реконструкція трильйон. Ця цифра взята з якоїсь дуже високої стелі, і на неї взагалі краще не дивитися.
Угу. Ну я так, та, у мене весь Фейсбук просто майже, мені здається, весь в Італії. Просто я теж подивилася. Але ще кажуть, що ми то, може, не платили, але організація, ну, така собі, подовгу бейджики чекали там. Але ж, може, багато <laughs> двосторонніх зустрічей там. Ну, тому треба стільки людей.
Ну да, і ще й спекотно дуже в Римі, морозиво швидко тане. Я розумію проблеми цих людей там з бейджиками і так далі. Але, ну ж таки, не завадить. Окей. У нас, правда, в Києві зараз тут кожен тиждень якась конференція і плюс-мінус ті самі люди там ходять. Ну окей, але на картинці представництво добре. Виступи Мерца, Мелоні, Урсули фон дер Ляйн. Це важливо, це привертає увагу, це не завадить так точно. І головне, що не ми за це платимо.
<laughs> Та, ну, це точно, да, бо там просто, ну, і вже, вибачте, тих, хто там, да, поїхав, не знаю, чи там сильно щось вирішувати майбутнє країни. Ну, добре, це інша тема. Ну так, ви знаєте, ви праві, бо оці всі заяви, які звідти лунають, я теж помітила, ну, по-перше, лідери, та, і ви вже їх перейменували, та й заяви, той же Мерц виходив і каже, ми не здамося. І це, ну, це сигнали ще Кремлю тому, поки там Лавров в Куала-Лумпурі.
Ну, це сигнали важливі, сигнали, важливе повторення, привернення уваги і так далі. Тому в кожній такій зустрічі вони важливі самі по собі.
Пане Сергію, дякую вам дуже. Будемо пильно стежити за розвитком тих тем, які ми сьогодні обговорили в попередніх наших інтерв'ю. Дякую вам за цікаві коментарі, за позицію і за позитивний настрій, як завжди. На все добре. Бережіть себе.
До побачення.
До побачення. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що ви нас послухали. Залишайте свої коментарі, лайки, підписуйтеся на YouTube 24-го. Побачимося і переможемо.